Перше, за часів широкомасштабного вторгнення Росіян в Україну з лютого 22-го року вони вдарили по мостах через Дніпро. Це Кременчук. Причому зауважте, це ну, досить серйозні для нас проблеми, бо залізничне сполучення припинено, причому удари завдавалися відповідно тими самими геранями, бо його частина до 90 кілограмів. Навіть не аеробалістичними засобами ураження. Вони спробували цю тактику в Херсоні ударами по мосту в районі мікрорайону Корабел і тепер відпрацьовують вже відповідно по інфраструктурних об'єктах. На моє переконання, відповідь української сторони має бути більш ніж адекватної моменті удару по Кримському мосту. У нас є засоби ураження. Крім відповідно аеродинамічних, це БПЛА, у нас є аеробалістика. Це іс 200 модернізовані для нанесення ударів по наземних цілях, Нептуни, Довгий Нептун, і відповідно той самий оперативно-тактичний комплекс Грім-2, ну і основне Фламінго. Тобто вибір засобів ураження більш ніж достатньо. Удари по Кабміну по центрах прийняття рішення, і відповідно по логістиці дають українській стороні моральне право на відплатні дії по аналогічних об'єктах на території Російської Федерації. До речі, на моє переконання, має прилетіти і по Кремлю, щоб було чітке розуміння можливих подальших сценаріїв, що в цю гру можна грати вдвох: навіть можна бити не по Кремлю, а по резиденціях. Російського диктатора, чи то Валдай чи то відповідно в районі Сочі. Якраз фламінга туди й дотягнеться. Оце і було би випробуванням тактико-технічних характеристик цих засобів ураження Це от аналіз цієї ситуації, того що відбувається повітряним простором Шановна ведуча ви задали питання: що робити українські сторони Це прекрасно розуміє не тільки українська сторона, але наші стратегічні партнери. Данія заявила про те, що викупить для потреб України шість батарей зенітно-ракетного комплексу Петріот. Це відповідно американського виробництва. Сума контракту 8,5 мільярдів доларів. Шість батарей це відповідно до 30 пускових установ, в залежності від комплектації. Оце вже серйозний крок наших європейських і американських партнерів плюс. Німеччина передасть нам додаткові установки, крім ЗРК Петріо, це і ЗРК Айріські, це середнього радіусу дії. Норвегія, крім прямої передачі ЗРК Насамс, які вважаються одним із найкращих в світі, це знову таки середнього радіусу дії, Вони, до речі, прикривають Білий Дім. Це спільна норвезько американське виробництво. Так от Норвегія, крім. Передачі самих ЗРК підписала відповідно з укроборонпромов договір про розміщення виробництва систем ППО на території України. Оце вже практичні кроки щодо покращення захисту українського неба і українських стратегічних об'єктів. Ну, дійсно, як ви сказали, дуже хотілось би напевно нам усім дочекатися удару по Кремлю. Ну і не лише і ми щиро віримо, що таки це станеться. Зрозуміло, що Росія все ж таки продовжує свій активний терор мирних міст України. Утім, хочеться розібратися, також яка у нас нині ситуація на фронті, оскільки Діпстейт заявляє про те, що Нині є успіхи наших збройних сил на Донеччині. Утім, разом з тим пишуть також і аналітики Діпстейт про те, що росіяни просуваються на Дніпропетровщині. Ну, але аналітики Діпстейт забувають забувають вказати серйозні тактичні успіхи Сил оборони України на Лиманському напрямку, а саме де окупація доріжна. правильно? Тому відповідно запитання до аналітиків. Щодо неупередженості характеру інформації це як не помітити деокупацію цілого населеного пункту? Як на мене, це виглядає досить дивно. Причому зауважте, факти його деокупації підтвердив це Генштаб Збройних сил України. Тоді виникає запитання: для чого нам такі аналітики? Для чого нам взагалі ця інформація, яка цитується? Шановні українці. Крім того, що закликала вас підписуватися на телеканал Перший цифровий, звертаюся до вас, довіряйте виключно перевіреним джерелам інформації. Оце яскравий приклад розпіарених так званих аналітиків, інформацію яких зауважте, неодноразово вже з простого Генштаб Збройних сил України, Держприкордонслужба України та інші відповідно відомства і структури Сил оборони України. А для розуміння ситуації, коли виникли запитання щодо повідомлень Deep State, в українських ЗМІ почався цілий хайп. Не можна, це наступ на свободу слова, руки геть від аналітиків. Так от нагадаю, події Другої світової війни. Америка 42-й рік. Елеонора Рузвельт, перша леді Сполучених Штатів, опублікувала в своїх нататках. ну, називаємо блоги сучасної мови. Які вона публікувала в американських ЗМІ ще до початку війни, так от у 42-му році вона опублікувала нотатки, де повідомила про погодні умови між її перебування? Погодні умови зауважте, здавалося б, дрібниця. Так, от на наступний день до неї постукалися співробітники спецслужб. Секретних служб Сполучених Штатів і пояснили пані перша леді, подібний характер інформації може використаний бути як відповідна Японію підводним флотом, так і Німеччиною нацистською. У нас прохання утриматися від подібних публікацій в майбутньому. І яка реакція була першої леді, зауважте, не аналітиків під бронею Мінкульта? І вона вибачилася офіційно. На тих самих шпальтах американських ЗМІ і більше подібних прикладів приклик не було. Це для розуміння важливості такого поняття як інформаційна гігієна. Але менше з тим, що відбувається на фронтах, це ми, я так розгадав, щоб ви, шановні телеглядачі, розуміли, на жаль, тенденцію українських ЗМІ. Я не закликаю до створення відповідного міністерства правди. Але має бути персональна відповідальність за інформацію, яку ви даєте. І це вже звернення до так званих військових експертів і блогерів. По фронтах дуже стисло за повідомленнями очільника Генштабу Збройних сил України минулий місяць, серпень, село оборони України деокупували до 60 квадратних кілометрів української території. Хтось каже, це незначні цифри, але мовиться про те. Що зірваний не тільки план росіян щодо захоплення території Донецької області, які знаходяться під контролем ЗСУ, поставлено на паузу, фактично зірвано плани політичного керівництва Російської Федерації використати тактичні успіхи російської армії як елемент військово-політичного тиску на українське керівництво і на Сполучені Штати? Я нагадаю заяву російського диктатора. Якщо Сили оборони України не виведуть підрозділи з території Донецької області, Росія це вирішить військовим шляхом. Як бачимо, не досить виходить досить невдало, якщо взагалі говорити про те, що не виходить. А тепер більш детально: Покровський напрямок. Сили оборони України, де окупували новоекономічне і удачне, це знімає з повістки дня питання можливості. Оперативного оточення Сил оборони України на цьому стратегічному напрямку, плюс знімає з поїздки дня можливість встановлення безпосереднього контролю окупаційних військ над ключовою локацією наших захисників це траса Покровськ-Павлоград. Добропільський напрямок. Наслідок успішної дії сил оборони України, де окуповано сім населених пунктів. Ми втратили 5 квадратних кілометрів, натомість територіальні здобутки на цьому напрямку 26 квадратних кілометрів. Питання подальшого прориву російських окупантів в напрямок Добропілля і, відповідно, загрозу виходу на адмінкордон Дніпропетровської області наразі не стоять. Проводяться стабілізаційні заходи і знищення залишків малих штурмових груп росіян, які прорвалися на цьому напрямку. Вони наразі в оперативному оточенні. Лиманський напрямок. Ну, я вже говорив про тактичні успіхи, це звільнення деокупації дорічі. Де Але на жаль, є проблеми. На мій погляд, Лиманський напрямок стане пріоритетним для росіян на тлі їх тактичних успіхів у серебрянському лісництві і відповідно просування в напрямок Сіверського. Сіверськ – це. Східний фланг Славянсько-Краматорської агломерації. Окупантам залишилося півтора кілометра до Сіверська. Плюс це великий промисловий центр. Тепер славянсько Краматорська агломерація. Що це таке? Чотири найбільші промислові міста Донецької області, які під контролем Сил оборони України: Славянськ-Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка. Розглянемо ситуацію на цьому напрямку. В районі Костянтинівки досить складна ситуація: є тактичні просування окупантів в районі. Клебанбик, відповідно є контроль окупантів над панівними висотами в Турецьку і в Часовому яру, які дозволяють тримати під вогневим контролем позиції Сил оборони України не тільки в Костянтинівці, але й відповідно, оперативних тилах. За рахунок цього є якраз і тактичне просування окупантів. Костянтинівка знаходиться в низині. Оце і створює передумови для тактичного просування в Ярський напрямок. Там ми контролюємо мікрорайон Шевченка, це приватна забудова. Для розуміння ситуації, шановні українці, невеличке місто з населенням до 10 тисяч місцевого населення до початку війни окупанти безуспішно штурмують півтора року. Це для розуміння подальших сценаріїв якраз активних бойових дій на Слансько-Краматорському фронті. Ще раз підкреслюю, це чотири промислові міста. Це розвинута промислова інфраструктура, так звана промка, плюс щільна міська забудова. Швидкого просування там не буде, якщо не буде політичних договірняків. От цього виключати не можна. Ну і йдемо далі. Це відповідно Лиманський напрямок, про який я вже говорив: це наступ на Санська-Краматорська агломерація з боку Сіверська, плюс Куп'янський напрямок. Це якраз зона присутності росіян в районі Дурічне, де вони накопичують оперативні резерви з метою просування вздовж річки Оскол, знов таки Сланської Краматорської агломерації. По Куп'янському фронту всі повідомлення російських ЗМІ про встановлення часткового контролю над містом не відповідають дійсності. Ті малі штурмові групи, які займалися так званим флаговтиком, знищені силами оборони України. Ба більше того, там проводиться низка успішних контратак з метою покращення тактичного становища. Разом з тим зауважу: околиці Куп'янська це сіра зона, тобто жодна зі сторін не контролює їх повністю. Ну і на останок Запорізький напрямок, незважаючи на передислокацію оперативних резервів росіян з Курського та Херсонського напрямку, на цей напрямок тактичних успіхів немає. Контролюється ситуація в районі Малої Токмачки. В районі Степногорська ми проводимо успішний характер контрнаступальних дій. Доповідь закінчив. Ще одне запитання, яке хочеться з вами обговорити. Всі ми зараз бачимо, що росіяни не покидають своїх мрій занурити нас у блекаут. Бачимо, що цієї ночі ударили дронами по потропіллю, де знаходиться ТЕС також нині тривають аварійні роботи газомережі в Обухівському районі на Київщині. І ну, це зрозуміло, в принципі, мета росіян, бо ми сиділи тут в холоді, в темряві і якось виживали, а можливо навіть і ні. Це зрозуміло. Але питання інше: де захисні споруди, які дуже часто і багато анонсувала наша влада? Слушне запитання. У мене те саме запитання відповідно дали експочільника міністерства відновлення. Це Мустафа такий наєм відомий. Персонаж, так от свого часу він звітував про захисні споруди саме на трипільські тест. Там було витрачено декілька мільярдів гривень з українського бюджету. Якраз він пояснював, що захисні споруди передбачають можливість нейтралізації ударів з використанням аеродинамічних засобів враження, а по потерпіллю була з використанням якраз ударних БПЛА. І тепер відповідно варто почути. Відповіді з боку Мустафи наєма з приводу е перебоїв електроенергії в Київській області. Ну, відповідно від правоохоронних органів деталей розслідування щодо нецільового використання бюджетних коштів. Погодьтеся, якщо будуються захисні споруди, а вони не виконують свого функціоналу, то це свідчить. Про певні корупційні схеми, на мою думку і моє переконання. Тому відповідь з боку НАБУ має бути адекватна перевірка і у разі підтвердження інформації щодо націльового використання порушення кримінальних проваджень, незважаючи на відповідно персоналії. Пане Дмитро, я вам дуже дякую за цей детальний розбір ситуації, яка нині складається у нас. Я нагадаю, нашим глядачам сьогодні мали змогу спілкуватися із Дмитром Снігірьовим, військово-політичним аналітиком, співголовою громадської ініціативи Права справа. Я хочу також нагадати, або ви підписувалися на наш канал, ставили вподобайки. Ну і звісно, ділилися своїми думками в коментарях. Залишайтеся разом з нами, донатте збройним силам. Побачимося. Равна настрій, це буде Україна.